Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про головне Слави ТІВІ. Про перспективи української ракетної програми, яка може перевершити Taurus, наслідки знищення російської авіації та системи «Петріот», які Україна отримала від Ізраїлю. Центр протидії дезінформації спростував заяви Кремля про нібито наступ Росії на Дніпропетровщину. За словами керівника центру Андрія Коваленка, ці заяви не відповідають дійсності. Раніше речник Кремля Пєсков заявляв, що наступ російської армії у цьому регіоні є частиною створення так званої буферної зони. Однак, згідно з аналізом Американського інституту вивчення війни, відсутні будь-які геолокаційні докази, які б свідчили про активні бойові дії чи просування військ Р Ф у Дніпропетровській області. Навіть зафіксовані на супутникових знімках нові воронки від обстрілів розташовані не у Дніпропетровщині, а на південному заході Донецької області. Більше на тему війни в Україні та про російську дезінформацію читайте на нашому сайті. Операція «Павутина» суттєво обмежила авіаційні можливості Росії. Колишній працівник ес бе у Іван Ступак заявив, що уражені літаки стратегічної авіації Росії – це саме ті, що бомбили Україну. За даними Інституту стратегічних досліджень, станом на кінець минулого року Росія мала до ста тридцяти таких літаків усіх типів, зокрема Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два.
Дійсно було знищено щонайменше два літаки з величезними антенами на спині. Це називаються літаки А п'ятдесят. Це очі та вуха Російської Федерації. Вони могли бачити, за різними оцінками, хтось каже чотириста, хтось каже вісімсот кілометрів вглуб території України. Все, що у нас взлітає, будь-який гелікоптер, наприклад, не знаю, там урядовий піднімається, летить у відрядження якийсь посадовець, його бачить. Зліт літака еф шістнадцять його бачить. Пуски українських ракет його теж само бачить. Зараз такої можливості Російської Федерації, я думаю, сильно вже немає. Вона суттєво-суттєво обмежена.
Щодо кількості таких А п'ятдесят, експерт припускає, що у Росії міг залишитися лише один, але для підтвердження цього потрібна інформація від розвідок. Ступак наголошує, у Р Ф немає можливості ремонтувати чи виготовляти ці літаки. Усе, що ще літає, це спадщина ес ер ес ер. Якщо воно ламається, його вже ніхто не ремонтує. Людей, які знали, як виготовляти ці машини, вже немає. Технології втрачені. Більше від екс-працівника ес бе у, зокрема і про Кримський міст і атаки на нього, читайте на Слава ТІВІ. Щодо українських можливостей у далекобійній зброї, наприкінці травня президент Зеленський домовився з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом про співпрацю у виробництві далекобійної зброї. Коли говорять «далекобійна», зазвичай розуміють «тауруси». Колишній працівник ес бе у Іван Ступак пояснює, рішення про передачу цих ракет Україна ще не отримала. Німеччина має близько шестисот одиниць, але їхній виробник не виготовляє їх собі про запас, якщо немає замовлень. Утім, експерт припускає, що Зеленський і Мерц могли домовитися не про самі ракети, а про передачу технологій або деталей для створення чогось ліпшого навіть, ніж «Тауруси».
Цих ракет, по-перше, я кажу, там, там сто сорок штук максимум можемо розраховувати, а росіяни можуть тільки за одну ніч відправити сотню ракет. А, термін підготовки. Німецькі фахівці кажуть, для українських військових термін підготовки використання цих ракет півроку. Півроку. Це дуже багато. Нам потрібне власне виробництво, тому ми розраховуємо на кооперацію з Німеччиною у виробленні власної української балістичної ракети та власної крилатої ракети. І це дійсно дозволить суттєво змінити ситуацію на фронтах.
Про власну ракетну програму України і участь у ній Німеччини читайте докладно на Слава ТІВІ. Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський підтвердив передачу Україні систем «Петріот». Йдеться про ті установки, які Ізраїль отримав від США ще на початку дев'яностих. Тепер вони в Україні. Бродський наголосив, що коли говорять, нібито Ізраїль не допомагає у військовому плані, це неправда, а факт – передача «Петріотів». Міністр охорони здоров'я США звільнив усіх експертів консультативного комітету з питань вакцин. Роберт Кеннеді-молодший оголосив у понеділок про звільнення всіх сімнадцяти членів консультативного комітету. Про своє рішення очільник міністерства повідомив у статті, опублікованій у Wall Street Journal. Він пояснив свій крок тим, що у попередній команді постійно виникали конфлікти інтересів і що комітет затверджував без огляду усі вакцини. Тому, на його думку, необхідно було реорганізувати цей орган, щоб відновити довіру громадськості до вакцинації. Шон Олірі, експерт з інфекційних захворювань з Американської академії педіатрії, оцінив заяву міністра як вкрай образливу для багатьох вчених, які витрачають незліченну кількість годин на цей процес, повідомляє телеканал. Чим займався комітет і як там відреагували на рішення міністра, читайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.